Вітаємо учнів першого Б класу. Стежиною відкриттів та пізнань з ними мандрує Костюк Оксана Леонідівна.
Поряд з першокласниками крокують чарівні та неповторні майбутні випускники. Першого Б класу у дивовижний світ знань їх поведе Бульбах Тетяна Володимирівна.
Святкову ходу продовжують рішучі та активні учні одинадцятого Б класу та їхній класний керівник Коритовський Ігор Дмитрович. Запрошуємо учнів першого А класу. Двері в країну знань відкриває Личик Світлана Миколаївна. Шкільне життя неважко зрозуміти, щоб потім бути з успіхом на ти, невтомна праця, досвід і освіта, стежки до будь-якої висоти.